Робиться.
Йо-моє. Я сказав, не тягніть, візьміть хтось посередину тримайте.
Добре. Так, все. Знімай його. Давай.
Болгарка,
Та викинь його вже все.
Ні, вже все.
Не знімай, воно все, воно зроблено так, для детского садика.
Хай он тебя крайне личности.
І все.
Кажіть, що ви тут робите?
Бросай, бросай кілограм.
Козаки Микитинської Січі і війська Запорозького низового Нікопольського краю прийшли е, здійснити протест проти подальшої забудови Московської церкви. На право на, на будівництво Московська церква не має сьогодні. Є рішення міської ради про те, щоб е, заборонити, заборонити забудову ось цієї московської.
Забудову.
Та ще тому козаки сьогодні прийшли про, сказати свій протест.
Павлович, так може прапор?
Якщо е, представники е, Московської церкви не прийдуть, не знімуть цей паркан, який незаконно вони встановили біля міської ради і на цій території, козаки тут прийдуть і познімають в слідуючий раз всі ці е, стовби і побудують тут козацьку січ.
Я на тримай.
Хай краще дитячу площадку гарно зроблять.
Або дитячу площадку, ми ще будемо думати, або дитячий майданчик,
майданчик.
Майданчик гарний такий буде тут.
або алею слави,
Слави.
Слави. По плану забудови
пам'яті наших
Всіх.
міста Нікополя є тут повинна бути алея слави.
е, нікопольських патріотів, які е, полягли за свободу е, і честь нашої неньки України на сході
Ну, це буде правильно.
Луганської і Донецької області. Ось у нас декілька варіантів. А зараз ми прославля... про, проявляємо протест.
Протест. Протест.
І скільки ви чекати будете?
Ну, дамо як мінімум місяць.
десять днів. Та це багато.
Дається місяць. Навіть на е, подачу документів, і то дається на вирішення місяць.
Що вже потеплішало, щоб ми могли.
Видела, та заводился хорошо.
Згідно закону України про діловодство, там е, дається, по-моєму, до місяця від, на відповідь.
Да.